Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, в нашому місті відбувається невеличке свято. Ми завітали на першу річницю караоке-клубу «Рояль». Інтер'єр цього закладу дійсно виглядає як роял, що з англійської мови означає «королівський». Проте власник подбав і про простих людей, оздобивши стіни клавішами з роялю. І це не даремно, адже місцева молодь називає ніжно і по-домашньому даний заклад роялем. Як виявилось на заході, ідей для назви лаунж-караоке-бару було багато, але завдяки вишуканому жіночому смаку обухівчани можуть відвідувати саме «Роял».
Идейным вдохновителем этого заведения <clears throat> и как бы и названия была моя супруга Саша, за что я ей благодарен. Вот. А,
Сьогодні тут панує особлива атмосфера, адже до Обухова не так часто навідуються столичні артисти, а сьогодні їх тут вдосталь. Відомий ведучий Володимир Андрієвський запалює публіку своїми жартами, а відомі кожному з екранів телевізорів Аркадій Войтюк, Євгенія Пінчук, Анна Лимар, Віктор Романченко та Еріка Ситник співають для відвідувачів, а танцюристи студії «Драйв» запалюють всіх присутніх. І ось вже настав час підняти келихи за першу і вдалу річницю існування цього дійсно по-королівському вишуканого закладу.
Друзья, давайте первым делом, э, ну, хотя бы чуть-чуть пригубим, да? За здоровье Алексея, за здоровье всех добрых, хороших, позитивных людей, которые сегодня здесь собрались в рояле, скажем так, э, за то, чтобы всем нам э, в жизни повезло хотя бы чуть-чуть.
Відвідувачі полюбляють це місце відпочинку і вважають його чи не єдиним достойним в Обухові.
Як на мене, це найкращий заклад в місті Обухові, тому що тут, е, я вважаю, що тут віднеслися до цього закладу, до створення цього закладу з душою. Е, так як тут професійно підібрані мікрофони, професійно підібраний персонал, дуже привітний насправді персонал, е, професійно підібраний звук, ну, все.
Першою своїм чарівним голосом полонила всіх присутніх наша землячка Анна Лимар.
And so peaceful until you ring the bell, be the so on you, yeah. You brought this spell. Oh, Jesus is well, you almost have a piece. This guy gorgeous. I can hear this no mistake. This is it. Till it's over and back.
Попри те, що Аня співачка, вона ще і близька подруга власника цього закладу, тому виступати на сцені роялю їй було вдвічі приємно.
Ми з Льошею ще я з самого дитинства, там, коли він вже був дорослим, співала з ним така малесенька в нашому міському будинку культури. От, а зараз ми виросли, але при цьому Залишилися друзями, підтримуємо зв'язок. І мені дуже приємно, що він мене запросив, і приємно було співати сьогодні.
Та якщо ви не були присутні на святкуванні річниці роялю, але хочете почути спів Ані Лимар, завітайте до цього закладу в інші вихідні дні, адже обухівська зіронька – частий гість караоке.
Я хочу сказати, що це єдиний заклад, до якого я можу е, прийти в своєму місті, в якому завжди тепло, е, завжди приємна атмосфера і де я можу відпочити душею.
Вечір продовжувався, гості посміхалися та наповнювали келихи чимось міцненьким. А на сцені вже з'явилася Євгенія Пінчук, яку ви могли бачити на «Голосі країни» та на «Ікс-факторі».
Take your soul into the night. It's maybe over, but it won't stop there. I am here for you if you only care. You touch my heart, touch my soul, change my life, no one goes.
Але люди люблять не лише вухами, а й очима. Отож еротичними рухами публіку запалили представники школи танцю «Драйв». Наступний гість вечора – улюбленець чи не всіх жінок, талановитий, молодий та харизматичний Аркадій Войтюк.
Добрий вечір, красотулечки, добрий вечір. Ти теж красотулечка, я понял. Окей. Ну що ж, е, насамперед е, хочеться сказати, що бачу, всі люди, як люди, вдягнулися, один я в костюмі мандаринки. Але мандаринка — це завжди свято, правда? Сніг пішов, все good. Ну що ж, я хочу побажати е, караоке, бару, рояль, процвітання і такого от гарного настрою, який сьогодні є. Ну, а ми похлопаємо, поспіваємо, да? Окей?
Незважаючи на запальний характер, Аркадій заспівав зворушливу пісню про найріднішу жінку у світі для кожної людини – маму.
Мамо, вибач, що дорослим став рано, що був біля тебе так мало. Я так люблю тебе, мамо, чуєш, мамо, мамо, мамо.
Втім, репертуар швидко змінився, і пісні з вуст Аркадія лунали настільки живі, що прийдешнім було важко всидіти на місцях.
Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо
То є чистая вода.
Та це не єдині таланти Войтюка. Він зумів так запалити публіку, що останні не хотіли його відпускати зі сцени. Отож співає він вже не соло, а цілою групою.
Є! Є! Оу! Є, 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 є! О, там чвіха валить кляво.
Присутні були задоволені вечором, на обличчях посмішки, в душі гарний настрій. Не шкодуючи слів, дякували організаторам за влаштоване свято і ділилися з нами яскравими враженнями.
Ну, мне понравился вечер, изначально приятно встретили, э, очень приятная такая атмосфера. Э, ну, вообще такая веселая компания вокруг собралась, такая, ну, подвижная.
Хочу побажати, щоб він розцвітав, дуже приємних і милих відвідувачів. Ну, а також, е, щоб нашим відвідувачам тут дуже подобалось.
Також на святі працював професійний фотограф. Вікторія Корохова робила пам'ятні світлини всім бажаючим. Партнерами заходу виступили рекламна агенція в Обухові та арт-кав'ярня «Солодкий блюз». Вечір продовжувався, запальний ведучий влаштовував цікаві конкурси, лунали тости та чарівні голоси співаків. Нехай «Роял» або ж так званий «Рояль» процвітає і дарує всім своїм відвідувачам гарні враження та позитивні емоції. Завітайте у цей заклад, адже тут ви неодмінно відчуєте себе співаком. Ольга Товмач, Олександр Довбиш, студія «Бард».